Вітаю, друзі! Декілька слів щодо скандального законопроекту про множинне громадянство, який нещодавно проголосувала Верховна Рада України у першому читанні. Формально законопроект призначений для розв'язання демографічної проблеми. Ідея законопроекту про множинне громадянство наступна. Мільйони громадян України, які з причин війни опинилися за кордоном і потихеньку там здобувають громадянства інших країн, можуть залишити у себе український паспорт. Тобто, фактично, таким громадянам України буде дозволено паралельно перебувати і в українському громадянстві. Ну, це все одно, що проблему розлучень вирішувати законопроектом про множинний шлюб. Ну, от жінка, яку залишив чоловік, залишив чи саму, чи з дітьми, може вважатися одруженою. Ну, а цей чоловік, який пішов там в іншу сім'ю там, чи переженився, він не обов'язково повинен розривати попередній шлюб. І от множинний шлюб, в принципі, може покращити там статистичні показники, і ми можемо показати, що у нас всі люди живуть у шлюбі, і діти виховуються в повноцінних сім'ях. Мають і тата, і маму. Ну, приблизно, я думаю, щось так можна порівняти із тим, що запропонував не хто-небудь, а президент України Володимир Зеленський. Але чому цей законопроект одразу став резонансним і скандальним? Тому що президент України не міг не проявити своєї антиукраїнської сутності. І цей законопроект абсолютно справедливо розкритикували ті, хто в курсі і слідкують за подіями у Верховній Раді. Це передусім народні депутати від «Батьківщини» Юлія Володимирівна Тимошенко, В'ятрович, Володимир В'ятрович від ЄС. Вони одразу відреагували і сказали, що законопроект принижує українців і принижує взагалі Україну, тому що він не передбачає серйозної процедури для здобуття громадянства. Вихолощує, робить громадянство фактично нікчемним, легкодоступним. Оце важливо, можна так от сказати. Тобто можна, ви вдумаєтесь, онлайн зареєструватися, не здаючи ніяких іспитів, не перебуваючи в Україні, не знаючи, що це за Україна, що це за країна, і здобути от українське громадянство. Безперечно, такого ще ніхто не бачив і не чув. І це робить президент України. А погано, що ми не робимо висновків з цього, тобто фактично президент України вчергове демонструє, що він глибоко антиукраїнська людина. Він зневажає все українське, він або не розуміє взагалі України, українців і отак легко розпоряджається отаким статусом, як громадянин. Так? Ну, ми повинні розуміти загалом, хто пише такі законопроекти, хто лідер в цих процесах. Це люди, які розуміють громадянство України без етнічної складової, без етнічного. Вони наділяють громадянство, будь-яке громадянство, як поділ або визнання певних там універсальних цінностей. І у них універсальна цінність – це права, але без обов'язків. От якщо ви визнаєте якісь там права людини, свободу і так далі, то ви можете вже бути громадянином України. Все цього абсолютно достатньо. Ну, от приблизно так вони це все розуміють. Але те, що я сказав, і те, чим обурився і В'ятрович, там, і Тимошенко, це речі, які назовні лежать. А є речі, які приховані. І от я хочу поговорити декілька хвилин витратити для того, щоб підсвітити приховані речі, які переслідувалися і Зеленським, і тими людьми, які писали цей законопроект. Законопроект про множинне громадянство, він має два спрямування. Перше спрямування – це для людей, які виїхали за кордон і Україна їх втратила. Що хоче зробити Зеленський і команда? Вони хочуть проексплуатувати людську безвихідь. Ці люди, які виїхали за кордон і не можуть повернутися назад в силу якихось причин, чи в них житло зруйноване, вони тут нікому не потрібні і так далі. Вони тут мають родичів. І в них є якісь інтереси утилітарні, фінансові інтереси, треба нерухомість продати, ще там щось треба відвідати батьків і так далі. І цей законопроект, він призначений для того, щоб обвішати обов'язками, зберегти обов'язки за тими громадянами, які вже здобувають громадянство в інших країнах. Якщо вони перетнуть кордон український, вони будуть розглядатися як громадяни України. І на них буде поширюватися вся оця репресивна система, починаючи від ТЦК, бусифікації, закінчуючи податковими зобов'язаннями і всім-всім таким іншим. Це робиться для того, щоб зберегти кормову базу. Раніше, коли ніхто не передбачав війни, тим більше затяжної війни, багато людей були непотрібними. І вважалося, що чим більше їх вийде звідси, тим краще взагалі буде. Тому і приймався цей закон про асоціацію з ЄС, про вільний виїзд Петро Олексійович Порошенко, він хотів реалізувати мрію тримачів смислів всіх цих людей, яким дісталися оці всі заводи, пароходи, і які хочуть порізати все на метал, продати. Їм не потрібна робоча сила, тут взагалі їм люди не потрібні, окрім якоїсь невеличкої прислуги, яких людей, які тут їх охороняли і так далі. Але з'ясувалося, що війна все зламала і потрібні раби, які будуть їх захищати. Ну от вони вигадали закон про множинне громадянство. Це один з двох напрямків. Це перший напрямок, а другий напрямок – це доступ до кормової бази, це доступ для певних людей, яким відкривається кормова база. Тому що громадянство в розумінні Зеленського і Єрмака, воно дозволяє користатися ресурсами цієї країни, нашої країни. Або через владу, участь у виборах в тому числі, або через участь в якихось аукціонах, інших процесах, які дозволяють доступ до цієї кормової бази. Буде продаватися не саме громадянство, воно буде легко здобуватися. Буде продаватися доступ до кормової бази. Це буде, ну, громадянство можна отримати онлайн і так далі, це без проблем, але це тільки перший крок. А другий крок, за нього треба буде заплатити. Доступ до аукціонів, до землі, до купівлі землі, до багато-багато якихось там речей. За це потрібно вже буде платити. Оце треба розуміти. Тобто це двоспрямований законопроект. Він одночасно пов'язаний для того, щоб накинути зобов'язання на тих, хто втік, бо вони зараз потрібні, треба захищати награбоване. Ну і в тому числі торгувати якимись моментами, якими вони ще не можуть розпорядитися, і в такий спосіб якби там підзаробити. Просто там я примітивно пояснив, але ну, от приблизно ось так це все розуміється. Паралельно, звичайно, Зеленський проявив свою антиукраїнську сутність. Це, ну, від цього нікуди не подінешся. Ну, от, в принципі, такий короткий коментар щодо цього законопроекту про множинне громадянство. На жаль, ми дожили до такої ситуації, коли нас представляють ну просто виродки, інакше їх ніяк не можна сказати, які у нас чомусь вважаються представниками вищої політичної влади. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.